Дімон, про що буде сьогодні відео?
Про це.
Про це. Коротше, народ, сьогодні відео буде про це, про снігові системи, про сніг, про то, коли відкриття гірськолижного сезону в Буковелі. Зараз ходимо по території, як покажемо вам таку купу інсайдів, що ви будете в шокові. Ставите зараз лайк авансом, пишете обов'язково коментарчик якийсь пані, дивитеся Velvet та мій найкращий прокат квадроциклів під цим відео. І погнали найцікавіше з Буковелю. Дивлюся зараз на курорт із верхньої житлової від шалету Season, хто знає його тут. І що ми бачимо? Дивіться, п'ята траса. Йой, поки включив камеру, підйомничок уже заглушили. Але чуєте цей звук он там от? І ось тут от. Дивіться, що працює. Працюють снігові системи. Коротше, траса 2С, там он до двойка, дивіться, також все запилюється снігом. Там он до п'ятерочку, видно, снігом запилюється. Там он, видно, також п'ята траса снігом запилюється. Ці навіть снігові системи працюють, що сюди на з'їзд до підйомника. Ті тим паче працюють. 12-ка взагалі там не глохне, щоб ви розуміли. От таке от іде запилення снігом, щоб ви розуміли собі. Ось воно біля п'ятого підйомничка, друзі, ця снігова система. Як вона валить снігу. До речі, траса 5К не засипається, щоб ви розуміли. Значить, що ми бачимо? Засипається траса номер 5А, 5Б, одразу вам кажу. 12Б, 17, та сама 5Б уверху там. І давайте дивимося далі. Другий підйомничок, друга траса Буковель, червона траса номер 2А. І як там червона траса, я думаю, ви вже самі побачили. Ви вже бачите, скільки на ній є сніжку, як тут насипали. Щоб ви розуміли, отак от працюють на повну потужність снігові системи. Отак от вони. Дивіться. Ще трохи, ще трохи. Тут, щоб ви розуміли, навіть без них, ну дивіться, скільки снігу. Іду, щоб чисто не втопитися в ньому. Центр Буковелю прямо біля карусельки і біля ярмарки. Ну тут зима, народ, зима. Як це ще можна по-іншому назвати? Біленьке все. І знову ж таки цей звук навколо, звук снігових систем. Там чути пушечки, вони працюють, он пушить навіть звідси видно туди. Бачите, як класно за озером. Це той момент, коли хотів зробити влог максимально коротким, максимально інформативним, але розумієш, що все, що тебе оточує, це вже інформативне. Просто, ну як не зняти оцю красу, коли це озеро таке засніжене, водичку видно. На фончику друга траса Буковель, підйомничок катається. Просто хотів показати вам цей класний кадр. Сонечко, шкода, що ж зайшло сонечком, тільки що ще крутіше було. Лафа, це лафа, це кайф буковельський народ. Сьогодні день особливий. Зимов таких днів пару всього є. Ще й морозу немає, не мерзне ходиш. Хоча я взяв сьогодні рукавиці Velvet, друзі, це одні з рукавиць нашої нової колекції. На свою ціну якість у нас просто суперечна, щоб ви розуміли, і це тільки цьогоріч ми по такій ціні продаємо. Тому спробуйте обов'язково. Маємо декілька різноманітних моделей. Посилання на Velvet під цим відео в описі буде обов'язково. Це мій бренд, підтримуйте його, і я буду пиляти для вас купу контенту, купу, купу відео. Про все, що запитаєте в коментарях, а пишіть свої питання в коментарі.
Сьома траса Буковель, її видно, значить, від другого підйомничка. Зараз стоїмо, дивимось на неї. Ну там що, там все біле. Просто біле, я не знаю, чи ви видите, чи не видите, але снігу там нормально так намаслали у всі сторони, щоб ви розуміли. В іншу сторону, що ми видимо? Опача, тут же ціла купа біля цієї системки, да, біля другого підйомничка. Її вже розгорнути можете і лижами повзати. І двоєчка, друга траса. Що вона? Та крутяк, крутяк вообще. Центр Буковелю, тут вже купи снігу, такі от лабіринти наробили, тому що його настільки багато випало, що просто нема де йому діватися. Тому вже поставили такі кубки, їх зараз будуть вивозити звідси на підйомник черга, вже треба займати і... Так, двоєчка. Ще трохи ти можна ратраком там розгортати вже той сніжок. Тут, значить, що видно? Цю кубку, що ми вже виділи, що її насипають, значить, тут стоять снігоходчики, люди ходять пішим шагом. Я би вже брав лижі, сідав би на той підйомничок двохмісний, їхав би на ньому десь вже на гору. Ого, ого, став на мене на голову, сипе сніг, щоб ви понімали. Мокро під пушкою ходити. Ну і саме головніше, двоєчка, це найкращий ракурс на те, як дують снігові системи зараз на двойці. Там уже, дивіться, розкатали таку дорожку. Катосять і діти, і дорослі, і всі підряд. Така от краса, друзі. Файно, файно. Як круто, я кайфую від цього. І як думаєте, я свою думку обов'язково скажу в цьому відео, коли буде відкриття сезону? Сноутюбінг, як там сноутюбінг і чи буде він запускатись взагалі? Ну дивіться, друзі, якщо чесно, тут стоїть тільки одна снігова система, тому думаю, що особо результату від неї мало. Тому скоро чекати на сноутюбінг я би не чекав, адже пріоритет піде, скоріш за все, туди на майданчик, засиплять спочатку його, щоб дітей було де вчити. А сноутюбінг поки що є штучний, а щоб робити величезний сноутюбінг цей круговий, треба дуже багато снігу. Коротше, він буде аж після майданчику, тому думаю, що саме цей сноутюбінг буде ну, не в найшвидшій перспективі. Назвемо це ось так станом на сьогодні. 14-й підйомничок, друзі, вже навіть, дивіться, прогрівається, вон щось на ньому дивляться, роблять весь час. Чиститься підйомничок, тут уже турнікетики готові, все готове. Снігу природнього насипало, ми ходимо собачими стежками, а збоку снігова система насипає для нормального переїзду від сімки. До речі, 14-ка південна. І якщо виходить сонце, от дивіться, до речі, бачите, такий сніг голубіший почав бути. Такий бірюзовий наче. Це сніг з пушки. Зараз такий, і він твердіший завжди. О, бачите, який він, наскільки він твердіший. Він відрізняється від природнього. Треба пройти, щоб капці не набрати обов'язково. Значить, і 14-ка це південна, тому є такий нюанс, що якщо вийде сонце, то її трошки підтопить. Тому потенціал її запуску, її роботи нижчий, ніж в інших трас. Одразу, щоб ви такий собі момент розуміли.
Вийшли біля озера Молодості, проходимося, і в ньому, народ, стало більше води. Хоча мало би стати, точніше, менше води, тому що з нього почали качати воду на снігові системи, але щось її стало тільки більше. Цікаво, цікаво, звідки тут появилася ця вода. Хто знає, також напишіть в коментах, бо я сі не розумію. Аквапарк звідси видно. Аквапарк Буковель. Що тут на ньому? Дивіться, чиститься сніг, інтенсивно відчищається. Всередині світла горять, видно, робота робиться. Все готується. Джакузьки сьогодні не димлять, бо в попередньому відео, до речі, дивіться попередній влог на моєму каналі. Там я показував, що вже тестували джакузьки, тому він димів, а всі думали, о, це вже аквапарк запустили, працює. Туди-сюди, а то просто були тести. Ну і пейзажик на озеро Молодості сюди в сторону на оглядове колесо також файний дуже. У всі сторони. Краса, просто неймовірно. Так, друзі, значить, всі траси запилюються дуже інтенсивно. 12-ка, п'ятерки, 17-ка, двойки, одиничка, 14-ка, сімка.
Одиничка. Сьома.
Туди траси ще запилюються. Коротше, дуже багато. І це на повну потужність все. По прогнозу, наче мінуса, трохи плюсів буде. Коротше, що по сезону? Що я думаю? Я ставлю ставку, так як і попереднє відео, що сезон відкриється до грудня, тобто в листопаді. Що ти кажеш, Дімон?
2 грудня.
Ти на 2 грудня б'єш. А я кажу, що у листопаді, народ. Ви ставте свої ставки в коментарях. Не забувайте підтримувати Velvet і бронювати квадроцикли. І контенту буде дуже-дуже багато. Все для вас.